Продовжую розбирати серіал «Величне століття» не як історичну драму, а як дзеркало людських стосунків. Влада, кохання, ревнощі, боротьба за вплив у самому серці Османської імперії. Нагадую, що закінчила свій попередній випуск тим, що Сулейман відправився у військовий похід, залишивши хюррем наодинці боротися за своє місце під сонцем. А вона не сидить, склавши руки, а просить Сюмбюля дати їй ще поради і навчити чогось нового до приходу повелителя. Звісно, не за просто так, не за спасибі, а за мішечок із золотом, і він погоджується. Хюррем швидко вчиться, адаптується і використовує ресурси, щоб зміцнити свою позицію. Також Нігяр Калфа допомагає їй як може, пише за неї листи до султана. А Валіде тим часом замислила видати хюррем заміж, вона покликала її в сад під приводом дружньої бесіди. Тим часом таємно демонструвала її обранцю, якого вже знайшла. Сулейман із Ібрагімом перебувають у військовому поході. Хатідже невтомно пише листи Ібрагімові, не покладаючи рук, а Ібрагім біля вогнища, не шкодуючи зору, ретельно відповідає. Одного разу під час того, як Ібрагім писав відповідь, до нього незамітно підкрався султан. Від переляку Ібрагім кинув листа у вогонь, на що Сулейман здивовано зреагував. З цієї миті він починає розуміти, що Ібрагім не завжди відкриває йому свої справжні думки. У цьому поході також є цікавий момент. Вороги султана святкують весілля, поки військо Османської імперії вже стоїть під їхнім палацом, а на весіллі нам украдкою показують обличчя нареченої, яку потім ми ще побачимо в палаці самого Сулеймана у дуже цікавій ролі. Сулейман уривається до палацу, головні його вороги і ця дівчина змогли втекти, а інші були знищені. Валіде влаштувала вечірку, весь гарем колихається під музику і туди запросили хюррем. Махідевран, знаючи про плани Валіде, не може стримати радісну усмішку, а хюррем тримається, щоб не зробити жодної помилки перед Валіде. Але недовго пробула вона на вечірці, Дає Хатун за наказом Валіде вивела її в коридор і оголосила, що її видають заміж за сина візира, і вже завтра вона поїде з ним в Едірне. Звісно, хюррем кричить, що цього не буде, сідає на підлогу, не ворушиться. Тут, як тут, з'являється Махідевран. З єхидною посмішкою вона вітає хюррем із заміжжям, а та й кричить в обличчя, що нікуди не поїде, бо це її палац і вона улюблена дружина султана. Отримавши ляпаса від Дає Хатун, хюррем відводять у кімнату. Махідевран користується будь-якою нагодою, щоб принизити суперницю, а хюррем стоїть на своєму, навіть перед усім гаремом та владними фігурами. Зранку Валіде кличе хюррем до себе і кричить на неї, що все буде так, як вона скаже.
Хюррем твердо відповідає знову, що не піде заміж, але Валіде навіть слухати її не хоче і наказує вивести з кімнати, а щоб до вечора вже її і в палаці не було. Від відчаю і неминучості ситуації хюррем кричить, що вона вагітна, і це викликає шок у всіх. Валіде наказує перевірити це, а сама питає у Дає Хатун, чи може це бути правдою? Ну, дивне, як на мене, запитання. Ну, звісно, може. Скільки ночей вона провела в султана. Що вони там, на її думку, дивились на зорі і тільки слухали гру Ібрагіма? Тим часом у своїй кімнаті хюррем зізнається Марії, що вона збрехала про вагітність і краще втече, ніж вийде заміж. Махідевран, почувши про вагітність хюррем, звісно, знову в сльози, а хюррем погрожує себе вбити, але не піддасться огляду. Але медичний огляд лікарки неминучий. І невідомо, під якою щасливою зіркою народилася хюррем, але вона дійсно виявилась вагітною. Всі знову в шоці, як і сама хюррем. Ну а Махідевран від цієї підтвердженої новини падає без тями. Що я можу сказати? Поступок хюррем можна розглядати як виправданий ризик, але тільки з точки зору сюжету, а не з точки зору безпеки в реальному житті. Вона сама того, можливо, й не очікуючи, створила психологічну перевагу. Її вагітність стає важелем впливу на Валіде та Махідевран. Тепер вони змушені діяти обережно, а не атакувати напряму. Сулейман тим часом продовжує перемагати ворогів у поході, а в гаремі своя війна. Хюррем уже не приховує радості і сміливо оголошує всім про свою вагітність, перетворюючи цю новину на ще один трофей. Чого вона не могла передбачити, так це реакцію Марії. Та хоч і була її подругою, але дівчина вперше відчула укол справжньої заздрості, і вона вирішила також прийняти іслам. Пішла до Сюмбюля за допомогою. Махідевран же цілковито поглинає ненависть. Вона не просто бажає втрати дитини, вона бажає смерті самій хюррем. І її думки вже точаться навколо того, як це здійснити. Зубожіння душі від ревнощів – ось її теперішній стан. Вона не бачить ні сина, ні свого майбутнього, лише помсту. А Валіде тим часом змінює тон, вона більше не кричить на хюррем, не принижує, лише повторює, що та носить дитину султана і тепер кожен її крок має бути бездоганним. Час не стоїть на місці, хюррем чекає на дитину і на повернення султана. Там на полі бою Сулейман вправно махає шаблею наліво і направо, йде запекла боротьба. Ібрагім тим часом отримує любовного листа від Хатідже і повідомляє султану новину, що хюррем вагітна, і додає про себе: таки зуміла українка. Що він мав на увазі? Що вона зуміла? Завагітніти? І це так дивно, Валіде здивувалась, Ібрагім.
Ніби в султана з цим були якісь приховані проблеми чи складності, про які не говорили вголос. В гаремі сповіщають про перемогу і нарешті султан повертається. Усі довкола його вихваляють, а він проходить повз Махідевран, і вона знову падає у відчай, плаче і вирішує остаточно покінчити з хюррем, і того ж вечора наказує служниці підлити отруту в їжу. І от, нарешті, довгоочікувана зустріч Сулеймана і хюррем. Дуже мила і тепла сцена. Хюррем не стоїть у покірному поклоні, не чекає дозволу, а одразу кидається йому в обійми, ніби весь світ нарешті став на місце. Султан усміхається їй у відповідь на її щирість, на ту живу емоцію, яку він не отримує ні від кого іншого. Тим часом служниця Махідевран Гюльшах не наважується діяти сама, а віддає отруту іншій служниці, бо розуміє, якщо все піде не так, винною буде не вона. Ібрагім тим часом покидає свій пост хранителя покоїв і біжить до Хатідже в сад милуватись. Султан вечеряє з хюррем, хвалить її за те, що вона добре опанувала турецьку. Хюррем починає їсти десерт, і в ту ж мить перед очима в неї все пливе. Вона кричить від болю, хапається за живіт і втрачає свідомість. Султан кричить Ібрагімові кликати лікарку, але ж Ібрагіма то нема. Нігяр Калфа кидається його шукати. Прибувши, лікарка оглянула хюррем, подивилась їй в рот, в очі позаглядала і каже, її отруїли. Дам понюхати ліки, якщо вирве, то виживе. Пробачте за подробиці, але вже як є природні сцен. Махідевран від нервів вся труситься в своїй кімнаті, а хюррем вирвала, султан скривився, відскочив від неї, ну, як то кажуть, волосся не тримав. Ібрагім забіг до покоїв, задиханий, переляканий, і Сулейман питає, де ти був? Я міг померти, а ти й не знав би. І наказав знайти того, хто вчинив замах. Весь гарем гуде, чутки про напад на хюррем дійшли і до Валіде. Махідевран лютує, що пішло не так, як вона хотіла, і звинувачує у всьому вірну Гюльшах. Усі збіглись до покоїв султана, а він при всіх промовляє до хюррем: «Ти житимеш, ти хюррем султан». У всіх знову очі на лоб повилазили від шоку, окрім Валіде. Вона лише прикусила губу, щоб приховати своє здивування. А Ібрагім, розлючений, знову виплескує свою агресію на бідну Нігяр Калфу, яка опинилась поруч. Ну а служниця Махідевран Гюльшах лишає життя дівчину-служницю, що за її наказом підлила отруту, щоб вона не здала їх. Довга виявилась ця ніч, хюррем лежить у лихоманці, а султан в ярості повторює: «Знищу того, хто це зробив». Ібрагім рве і мечеться, а йому ще донесли новину, що рабиню, яка принесла той отруєний десерт до покоїв султана, знайшли повішаною, але бачили поруч з тим місцем Гюльшах. Він кличе її і знову за допомогою кулаків вибиває правду. Він весь свій гнів, образи і страх виміщає на слабких жінках, які нижче його за статусом. Ібрагім наказує Гюльшах мовчати про це до кінця своїх днів і доповідає султану, що винна рабиня сама себе лишила життя. На що султан спокійно йому відповів: «Як би ти не намагався приховати, хто замовник, я сам все знаю». І уходить, залишаючи Ібрагіма стояти як вкопаного. Його спроби контролювати ситуацію і приховати правду від султана обернулися ще більшою втратою його довіри. Коли жінки почали свої розборки, султан охолов до нього, і тепер Ібрагім не мав ні хвилини спокою. Сулейман, зрозумівши, що замовницею замаху була Махідевран, після розмови з Ібрагімом побіг до неї, розмахуючи халатом. Але та помітила його у відображенні і почала одразу заспокоювати маленького сина Мустафу словами, щоб він не боявся, тато повернувся з перемогою і тепер вони разом поруч із ним. Звісно, султан, почувши ці слова, не наважився говорити з Махідевран і побіг далі. А вона з полегшенням видихнула. Маленький син став її захисним щитом у цій боротьбі. Ну а куди ще міг побігти Сулейман серед ночі зі своїми проблемами, як не до мами? Пожалівся їй на Махідевран і сказав: «Зупиніть її, бо далі я терпіти не буду». Мати отримала на ніч головний біль, а султан побіг продовжувати розміркування своє до Ібрагіма. Сказав йому, що не може нічого зробити з Махідевран через присутність сина. Він пожалів дитину, яка щиро вірила у міцність їхньої родини. Султан також зізнався Ібрагіму, що сильно закохався у хюррем і що за всі вчинки кожному настане розплата. У цей момент Ібрагім замислився. Він зрозумів, що його власне залицяння до сестри султана Хатідже рано чи пізно теж потребуватимуть розрахунку. Зранку хюррем уже відновилася, наче нічого й не сталося, і дитина активно рухалась в утробі. Махідевран дізнається про одужання хюррем і приходить до Ібрагіма. Він спокійно просить її припинити переслідувати українку, уникати конфліктів і присвятити увагу сину, адже не зможе довго захищати її у цій боротьбі. Махідевран не погоджується. Її амбіції як жінки, її прагнення до влади та значущості не дозволяють їй відступити. Її гордість і страх залишитись неважливою переважають над здоровим глуздом. Тим часом хюррем із превеликим апетитом снідає, ніби нічого не сталося, і, не зволікаючи, заводить розмову з султаном. Вона нагадує йому про вчорашнє отруєння і вказує, що не всі покарані. Чому не покаран Ібрагім? Де він був у той момент? Питає вона. Сулейман зблід і сказав: «Не чіпай Ібрагіма».
Хюррем ще не посіяла сумнів у відданості Ібрагіма султану, але вже підготувала ґрунт для майбутніх інтриг. Султан роздратований побіг до дверей Ібрагіма, але знайшов їх зачиненими. Він помітив цей момент, хоча нічого не сказав йому. Використавши нагоду, хюррем звертається до Ібрагіма напряму. «Ти знаєш, хто стоїть за цим отруєнням». Але Ібрагім холодно відповів їй, що ця тема закрита. І порадив хюррем на майбутнє спочатку думати, а потім говорити, на що вона відповіла, що так і роблю. І в кінці додала: «Але де ж ти все-таки був, коли принесли ту отруту до покоїв?» Ібрагім промовчав. Йдемо далі за сюжетом. Хюррем нарешті переселяють до власних покоїв і надають служниць. Вона одразу ж наказує Нігяр Калфі служити саме їй, а також забирає до себе Марію. Марія спочатку сяє від щастя та вже за мить ошелешує хюррем новиною, що вона прийняла іслам і відтепер її звати Гюльніхаль. Ця звістка викликає у хюррем справжню лють. Вона ненавидить навіть думку, що хтось може повторити її шлях, скористатися її методом піднесення в гаремі і бачить у цьому загрозу своєму унікальному статусу. Навіть Валіде особисто завітала до нових покоїв хюррем і нагадала берегти дитину султана. Не її дитину. Діти належали султану та династії, а не матері. У той час Махідевран у присутності Валіде майстерно грає роль безтурботної, усміхненої, задоволеної життям жінки, хоча всередині продовжує палати ненавистю до хюррем. На засіданні дивану паші говорять за спиною Ібрагіма, їм не подобається його кар'єрний зліт, вони вважають його вискочкою, занадто молодим, занадто залежним від милості султана. Атмосфера там напружується. У цей час Сюмбюль Ага заспокоює засмучену Гюльніхаль, він прив'язався до дівчини і хоче їй кращої долі, ніж залишатися простою служницею у хюррем. А до хюррем, як на новосілля, приходять всі по черзі. Тепер завітала Хатідже. Для себе непомітно вона починає говорити про Ібрагіма, захоплюватись ним. Хюррем все одразу зрозуміла. А за вечерею вона відчула страх і наказала Гюльніхаль спершу скуштувати страву. «Якщо там отрута, – сказала хюррем, – тебе не так шкода». Це дуже ранило Гюльніхаль. Ось така вона хюррем, не довіряє нікому і думає лише за себе. А Хатідже тим часом підслухала, що Валіде знову хоче видати її заміж, вона пригнічена, тікає на балкон слухати гру Ібрагіма, а в цей час султан на балконі повідомляє Ібрагіму, що Хатідже вже час пізнати щастя, чим засмучує його. Зустрівшись в коридорі наступного дня, Ібрагім та Хатідже обмінюються пристрасними словами.
І не знає, що в цей час їх підслуховує рудоволоса хюррем. Дочекавшись, поки Ібрагім залишиться сам, хюррем сповіщає його, що все чула і неодмінно передасть все султану, коли буде нагода. Ібрагім калатає від злості і пошепки їй вслід каже: Махідевран мала рацію, ми мусимо позбутися її, інакше вона позбудеться нас. І його слова зависають у повітрі, як гострий ніж.